Слава Ісусу Христу! Я прочитаю з Нового Заповіту послання апостола Павла до Коринтян. Господь же то Дух, а де Дух Господній, там свобода. Читаю послання апостола Павла до Римлян. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Знаю, бо що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені. Але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить в мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина. Хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, тому-то я сам служу розумом закону Божому, але тілом закону гріховному. І ще будемо уважні, останній текст, і більше читати не буду. Євангеліє від Луки, другий розділ, двадцять перший вірш, відома всім подія. Трошки нижче пропускаю, виборочно буду читати. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен. Людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити за звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, Бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля. І дивувалися батьки Його. Три тексти Слова Божого, які, на перший погляд, не пов'язані між собою, але останні роздуми мене побуджують говорити про це, тому що я сам, будучи навіть і в християнській сім'ї, виростаючи, з дитинства батьки, ви знаєте, привчали ходити в дім Божий, читати Біблію, Євангелію, молитися. І навіть, будучи ще зовсім маленькими, ми вже мали якийсь досвід. І десь по-дитячому Господь нам також відповідав, ми бачили Божу роботу, Божі чудеса. Але коли ми підросли, стали спочатку юнаками, потім молодими людьми, коли ти починаєш глобально все усвідомлювати, що навколо тебе відбувається, взагалі як ти створений, коли ти себе починаєш розуміти, то дуже багато суперечностей знаходиш між тим, що тебе вчили, що тобі розказували, і як воно є насправді на практиці, на ділі. І я признаюсь, знаєте, десь так по-юначому я думав, ну, напевно, якщо людина отримає дар Духа Святого, то вона грішити не буде. Бо батьки розказували, що це добре, і правильно говорили. Спонукували до цього. Я пам'ятаю, в дитячому віці дуже сильно ревнував, щоб отримати хрещення Духом Святим. Я вже був маленький, але знав, що я десь зло роблю, вже якийсь рівень усвідомлення був. І от по-дитячому ти бажав отримати хрещення Духом Святим. І коли мені було десять років, я добре пам'ятаю цю молитву, коли ти пережив наповнення Духом Святим, і це супроводжувалося ознакою інших мов, ти пережив цю Божу присутність і Божу благодать по-дитячому, десь не розуміючи навіть до кінця, але тобі було добре від цього, дуже добре було в Божій благодаті і Божій присутності. Но проходить півроку часу, рік, і ти помічаєш, ти дорослішаєш, але зло в тобі лежить. Але гріховна природа нікуди не дівається. І ви знаєте, наступали порою такі моменти, коли ти навіть проходив через спотикання такі. Ти думав, що коли ти отримаєш дар Духа Святого, ти станеш святий і ніколи більше не будеш грішити.
І про ту проблему, яку я сьогодні бажаю поговорити навіть сьогодні з дорослими людьми в церкві, я думаю, вона кожного сильно зачіпає. Дивіться, це говорив не просто якийсь рядовий член церкви, не така людина, яка не мала досвіду духовного. Це пише апостол Павло і пише виключно про себе і про свою проблему. І в посланні до римлян він пише, а послання до римлян – це зазвичай такі люди, які проживали, і серед них було дуже багато євреїв, які ніби й повірили в жертву Ісуса Христа, але разом з тим хотіли ще спасатися законом. І от хотіли вони навчити цього людей не юдеїв, і апостол Павло пише, що ми знаємо, що закон він добрий. І знаходимо те, що те, що ми хочемо робити, ми не робимо, але зло проявляється, і ми його робимо. І апостол Павло пише про себе. Якщо я знаходжу, що бажання лежить в мені, але сили цього виконати не маю. Бо те, що ненавиджу, те я роблю. І він так гарно, навіть десь поетично пише, каже, нещасна я людина, хто визволить мене від тіла цього? Хто мене визволить? Я проданий під гріх. І він багато раз так повторяв, чи три, чи чотири рази, якщо ми читаємо, і навіть можна запутатися в тих словах. І деякі люди кажуть, ну якась філософія. Закон добрий, закона виконати не можу, я грішний. І висновок ще кращий. Апостол Павло каже, тому розумом я служу Богові, але тілом своїм закону гріховному. Тут взагалі все незрозуміло. То як виходить? Християнин, який пережив хрещення Духом Святим, який народився згори, який прийняв хрещення в дорослому віці, який став членом церкви, виявляється, такий християнин служить тілом закону гріховному? Щось, брат, ти не те проповідуєш. І ви знаєте, ця дилема в мене внутрі була дуже багато років, навіть коли я вже був юнаком і десь навіть в молодих літах. І я думаю, ну як так може бути? В одному місці ти читаєш, що праведна людина не грішить, а тут той самий апостол Павло пише, що я служу закону гріховному.
І можна, ви знаєте, в таких роздумуваннях дуже далеко зайти. І десь навіть спотикнутися. Я знаю, багато людей на цьому зупинилися, впали і навіть не мали сили піднятися назад. Я до цього часу бачу своїх знайомих, друзів, які казали, а ми думали, що коли ми приймемо хрещення, то в нас багато справ гріховних, вони відлетять самі по собі. А ми думали, що коли ми вийдемо перед церквою і служителі за нас помоляться, я вийду, я більше ніколи не повернуся і цього робити не буду. А ми думали. І багато друзів моїх кажуть, а ми думали. І дивіться, який тут дуже важливий момент, на який потім б'є же сам сатана. Від того, що ми не знаємо. Виявляється, що ти покаявся, ти пережив Божу благодать, Божу присутність, ти народився згори, і якийсь час ти ніби в руках Божих, тобі добре, ти в Божій присутності, все добре. Ти в Божій святості ходиш. Но приходять дні, коли приходять дні суєти, звичайних справ, ми десь по дорозі це розтрачаємо, десь стаємо самі робити перші кроки і стикаємося з першими випробуваннями. І коли приходять перші випробування, ми хочемо, ви знаєте, захистити себе Духом Святим. Ми хочемо цю відповідальність перекласти на те, що я вже покаявся перед Богом, Бог мені допоможе. Ми хочемо перекласти відповідальність, що я прийду до братів, брати помоляться, і моє випробування зникне. Но в Євангелії написано, і я дуже часто останніми днями це розказую і проповідую, що від днів Івана Хрестителя Царство Боже береться силою, і ті, хто прикладає зусилля, досягають його. Брати і сестри, не буде такого, щось, що за тебе одноразово помолилися, що ти один раз пережив Божу присутність, і ти по житті більше грішити не будеш. Тобі дасть Бог сили мати владу над гріхом, но тобі треба прикладати зусилля. Ти просто отримаєш від Бога владу не робити це. Але тобі треба прикладати зусилля. Бо твоє тіло, воно залишається проданим під гріх, і воно служить закону гріховному. І якщо ти допустиш собі таку думку, що ти чогось досягнув, і ти більше до цього не повернешся, і цього робити не будеш, і на хвилину зупинишся, падіння буде дуже болюче.
Так неможливо служити Богові. І це залишається з нами до самої могили. Я не раз думав, ну, напевно, Біблія каже, що мудрість в сивини. От людина прожила життя, вона мудра, мудріша є. І мені двадцять сім років, я тако думаю, що от те все недобре, яке лежить в людині, воно десь не дівається. Його треба так зусиль прикладати. Ти десь робишся хитрішим, ти десь робишся лукавішим. Коли ти юнак, коли ти дитина, ти не такий. Всі проблеми на старість фізичні, ми знаємо, вони робляться хронічними і загострюються, правда? Фізичні проблеми. Ви знаєте, що з духовними те саме. Ви дивіться, каже, один чоловік Євангелії каже, що поки ти молодий, то ти сам вирішуєш, що робити, сам все керуєш. Но коли ти зістарієшся, то тебе візьмуть і поведуть. Ви знаєте, коли ми зістаріємося, то оці наші друзі гріховні, якщо ми з ними не будемо боротися з молоду, вони візьмуть і поведуть нас. І це більше навіть сказано, я думаю, не за людей. Там більше глибокий смисл і сенс стоїть. Тому, брати і сестри, нам не варто розслаблятися. Перед нами дуже далека життєва боротьба. І якщо ми бажаємо з вами досягнути Царства Божого, треба прикладати дуже багато зусиль. Але разом з тим, я прочитав, де той самий апостол Павло пише до Коринтян. Бо Господь то є дух, а де дух Господній, там свобода. Я довго шукав виходу. Думаю, Господи, ну невже немає виходу? Бо однобоко не можна протлумачити, бо якщо ти скажеш, що праведник не грішить, то ти будеш неправдомовцем. То, що багато праведних людей навіть на сторінках Біблії, вони падали, вони согрішали. То, що ти дивишся сьогодні на людей, які мають досвіду багато з Христом, через яких Бог робить великі справи, ти дивишся, вони такі самі грішні люди, і знаходиш багато гріховних речей в їхньому житті. І ти знов постаєш перед таким невирішеним запитанням, а як тоді в Царство Небесне попасти? І от апостол Павло в цьому тексті дає ніби вихід. В посланні до Коринтян. Він пише, що Бог є дух, а де дух Господній, там свобода. І всі наші старання, вся наша боротьба, всі наші зусилля, вони мають бути прикладені для того, щоб ми ходили в дусі.
Щоб ми шукали Господа. Якщо ми з вами будемо перебувати в Дусі Божому, це ніби дає нам гарантію того, що ми будемо збережені від падінь. Бо в Дусі Господньому можлива свобода від гріха. Слава Богу, брати і сестри. І ви дивіться, дуже красиво це проілюстровано на прикладі Семена. Люди живуть під окупацією. Таких фізичних, душевних питань дуже багато. Їх сильно нагружають законами, з них насміхаються. Вони платять за свої дрова гроші, вони платять за свою воду гроші, їх обкладають податками. І ось ці люди чекають вибавлення для Ізраїля. Вибавлення для Ізраїля. Но дуже цікавий чоловік, написано, що він був благочестивий і праведний. І я вам скажу, що в старому заповіті, щоб бути благочестивим і праведним, треба було теж зусилля прикладати. І то не маленькі зусилля. Виконати закона дуже важко. Но цей чоловік був благочестивий і праведний. Він прикладав зусилля. Я вам скажу більше, в старому заповіті спастися було важче, ніж в новому. Нам набагато легше спастись. У нас стільки є милості від Господа, що в старому заповіті її не було. І оцей чоловік, він просто був благочестивий, був праведний, і Дух Господній перебував на такій людині. От був Дух Господній на цьому чоловікові, і йому було звіщено, що там в той день принесуть Ісуса. Ніхто ніде не афішував. Були великі священики, первосвященики, люди, які могли протлумачити закона, могли багато що зробити і сказати. Але вони про це не знали. А чоловік, на якому був Дух Господній, йому було відкрито і припроваджено в храм. І коли він прийшов в храм, я думав, він зараз побачить Ісуса маленького, він скаже, нарешті, всі наші вороги поляжуть. Нарешті прийшов Месія. Він так і сказав. Але основні пророчі слова, які сказав Семен, світло на просвіту поганам. Слава Богу, брати і сестри. Хто йому міг відкрити? Закон тільки для євреїв. Спасаються тільки євреї. Він побачив маленьку дитину і каже, світло на просвіту поганам. Слава Богу, брати і сестри.
Во що робиться з людьми, коли вони перебувають в стані пошуку Бога постійно, коли вони прикладають зусилля жити благочестиво, коли вони прикладають зусилля жити праведно, коли вони шукають близості з Духом Святим і бояться Його оскорбити. Приходить час, коли тобі ніхто не порадить, ніхто не скаже, но є гарантія від Бога. Якщо ти будеш прикладати зусилля, якщо ти будеш прикладати зусилля, ти досягнеш Царства Небесного. Брати, сестри, ходити в близості з Богом і сповнюватися Духом Святим постійно, треба прикладати зусилля. Треба прикладати багато зусиль. Ми порою проповідуємо чому, чому, чому. Не питання до служителів, що неправильно вчать, або цього не бажають. Це питання в самих нас. Семен міг би поставити питання до всіх первосвящеників, до всіх священиків, до всіх людей. Но він за себе особисто ніс відповідальність. І він казав собі, я буду ходити перед Богом благочестиво. Я буду ходити перед Богом праведно. Я буду прикладати зусилля. Яка б сильна ця спокуса не була, я буду це робити постійно. Я буду переживати, щоб на мені був Дух Святий. І це для мене буде питанням номер один. Я несу відповідальність особисто за себе. Я не хочу дня прожити, щоб не пережити близості з Духом Святим. І я впевнений, що коли людина приходить в такий стан і з'єднується через Духа Святого з Богом, вона має свободу, вона має силу над любим гріхом і над любою спокусою. Це те, що може нас зберегти від падіння. Це те, що може нас зберегти від гріха і дати нам гарантію бути в небі. Брати і сестри, я би хотів, щоб ці історії нам запам'яталися, цих простих людей. Потім написано про Анну. Її теж було Духом Святим звіщено. Вона теж прийшла в храм, почала славити Бога. Ви дивіться, в Старому Завіті Бог відкриває, як працює Дух Святий, як буде відбуватися спасіння в Новому Заповіті. І саме найголовніше, ці люди не спокусилися на темі визволення Ізраїля. Багато людей підняло зброю, багато людей взяли зброю. А ці люди не спокусилися. Світло на просвіту погана. Слава Богу!
Їм би ніколи не відкрила Тора цього. Їм би ніколи не відкрили школи Мойсея. Ніколи. Їм би ніколи не відкрили найкращі батьки передання. Навіть священики наймудріші. Того, що всі вони попали в спокусу. Всі абсолютно. А знаєте чому? А тому, що вони казали, що Месія, Месах, помазаник, який прийде, він визволить Ізраїля. І вони правду казали. Вони це читали, вони казали правду. Но їхні матеріальні речі жити на землі стояли глибше їхніх питань, їхнього спасіння. І вони бачили тільки одну сторону. І тільки ті люди, які ходили в Дусі Святому, могли побачити повну картину і не спокуситися. І ви знаєте, в яку спокусу попали ці всі люди? Вони спочатку переслідували Ісуса, потім із-за заздрощів видали Його, потім Його розп'яли. І до сьогоднішнього дня вони кажуть, Месія не прийшов. Вони кажуть, помазаник, який прийде, він визволить Ізраїля. А Ісус – це просто історична особа, але це не Месія. Ми кажемо, Месія прийде вже вдруге. Буде велике воскресіння. Вони кажуть, ні, Месія ще прийде і нас визволить. І коли прийдуть дні Антихриста, це будуть люди першими, які приймуть його. Все по одній причині. Вони не турбувалися, щоб на них був Дух Святий. Вони не турбувалися і не прикладали зусиль, щоб Царство Боже взяти силою. Брати і сестри, якщо ми станемо на дорогу таку, що Бог має за нас вирішити наше спасіння, що Бог має нас сам звільнити, що, ми, що Бог має за нас все сам вирішити, ми попадемо в велику спокусу. Ми розіб'ємося на життєвій дорозі і можемо взагалі відпасти від Христа. Наша позиція має бути така. Ми прикладаємо всі зусилля, щоб ходити в святості Божій, в близості Божій, щоб ходити з Богом, щоб сповнятися Духом Святим. З своєї сторони робимо все абсолютно. А далі Бог, бачучи наше щире серце, віддасть нам по щирості, дасть нам перемогу над гріхом, дасть нам свободу, і ми досягнемо. І на останок своєї проповіді. Я люблю, як ці люди духовні, вони вміли пояснити тяжкі речі дуже простими словами. І апостол Павло пише, ви бачили всі, як біжать бігуни? Бачили. Но перемогу отримує один. Всіх ціль велика, всіх перемогти, всі хочуть отримати нагороду, но перемогу отримує один. І він каже, так і ви біжіть. Не так і ви розслабляйтеся, коли ви отримали хрещення Духом Святим, коли ви вже вступили в заповіт, коли ви прочитали п'ять разів Євангелію, коли ви закінчили вже біблійну школу чи біблійний інститут, коли у вас вже народилися діти, внуки, старість, ну вже можна розслабитись. Наше тіло продане.
під гріх, закону гріховному. І там, де ми розслабимося, там буде наше падіння. Тому відпочивати будемо вже в ніг Ісуса Христа. А поки ми на землі, брати і сестри, давайте будемо всі разом так бігти, щоб отримати нагороду. Хай всіх благословить Господь. Амінь.